Цей, це сім'я вихователька сто дев'ятнадцятої. Зараз гляну наявність матки і чи вона червить. Так, десь тут є матка, вона почала червити. Так. Так, тут матка крупна. Не знаю, зараз щось не показує добре. Так, чи покаже, не знаю. Но матка от. От матка. Ага. Тут матка десь є. Не знаю, чи покаже, бо я сильно сонце. От вона, бачу тепер. Ну, вона не мічена, вона червить. Це чудово. Це сестра сто дев'ятнадцятих.